Вітаю вас, малята! Запрошую вас у гості до весняного лісу. Малята, а хто це так голосно цвірінькає? Але чому вони так голосно цвірінькають? Що сталося? Холодно на дворі, сонечка нема, і воно нас не зігріває. Малята, давайте допоможемо пташкам і знайдемо сонечко. Дітки, познайомтеся, це моя подруга ворона Карпуша. Привітайтеся з нею. Скажи, Карпуша, чи ти не бачила сонечка? Ми з малятами його усюди шукаємо. На жаль, я сонечка не бачила, але з радістю вам допоможу. Тільки ви мені допоможіть трішечки. У мене є кошик з намистинками різної форми і кольору. Допоможіть мені знайти круглі, жовтенькі намистинка. Малята, давайте допоможемо Карпуші і знайдемо у її кошику намистинки жовтого кольору та круглої форми. А тепер, малята, я пропоную зробити маленький сюрприз для нашої Карпуші. Давайте із тих намистинок, що ми взяли у неї кошик, зробимо намистинки для неї. У мене є ниточка, на яку ми з вами будемо нанизувати намистинки. Почнемо ми з вами із червоного квадрата. А тепер жовте коло. Тепер, малята, зелений трикутник. Давайте повторимо разом зі мною нанизати намистинки в такому ж порядку. Спочатку червоний квадрат, а потім жовте коло. Яка у нас намистинка остання? Так, це зелений трикутник. Ось подивіться, яке гарне намистинку у нас з вами вийшло. Давайте подаруємо Карпуші. Малята, погляньте на Карпушу, як її пасує намисто, яке ми з вами виготовили. Вона така щаслива. Ой, малята, і сонечко з'явилось на небі. Воно побачило, які добрі вчинки ми з вами робимо, і вирішило усіх нас зігріти, щоб усім нам було тепло. Малята, наші пташки вам дякують за допомогу. І Карпуша каже вам до побачення, до нових зустрічей!